Доброго ранку, дітки! Сьогодні день тижня, п'ятниця, і заняття з малювання. Спочатку пригадаємо, яка пора року настає. Так, весна. Хто до нас повертається з теплих країв? Перелітні пташки. А хто ж з пташок прилітає першим? Відгадайте загадку. Весною з півдня прилітає, на гілці хатку обживає. Славиться кращим співаком, люди звуть його Шпаком. Так, це шпак. А де ж він буде жити? Шпаки живуть у дуплах дерев, а також у шпаківні. Будиночок для шпаків будують люди. Послухайте вірш, а ми шпаківні будували. Ми шпаківні будували, як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні дітки, такі ж співучо голосні. Ось такі мальовничі шпаківні люди будують для шпаків. Ось таку шпаківню я вам сьогодні пропоную намалювати. Для цього нам знадобиться клеєнчата серветка, аркуш паперу, водичка, фарби жовтого, червоного, чорного та коричневого кольорів, кришечка ось така, пензлик, серветка. Спочатку ми малюємо жовтою фарбою саму, сам будиночок. Ось так проводимо рисочку і вниз прямокутної форми. Притримуємо аркуш паперу лівою ручкою. Ось так з'єднуємо та зафарбовуємо ось так в одному напрямку. Обережно.
Поки трошки підсохне, ми намалюємо червоною фарбою дах нашого, нашої шпаківні. І будемо трикутної форми, трикутничок. Ставимо вгорі посередині, трошки вище, крапочку. Якщо у вас не виходить, допоможуть батьки. І з'єднуємо ось так. Зафарбуємо. Для того, щоб шпак мог попасти в будиночок, треба зробити отвір. Ми малюємо його от ось такою, будемо малювати кришечкою. Намащуємо її чорною фарбою обережно. Ось так. Та прикладаємо посередині. Притискаємо. Якщо трошки не зафарбувалось, можна підправити пензликом. Ось так. Шпак дуже гарний співак. Щоб йому було зручно сидіти та співати біля будиночку, ми коричневою фарбою намалюємо йому ось таку рисочку, паличку. Це ганок, щоб він сидів і співав пісні. Також намалюємо ось такий стовпчик, за який ми шпаківню будемо кріпити до дерева. Ось моя шпаківня готова. А ви вдома, дітки, намалюйте свої шпаківні, щоб було де жити нашим шпакам. Чекаю на фото робіт. До побачення!